У затишному селі, що розкинулося серед зелених лугів, жив хлопчик на ім'я Іванко. Він відрізнявся своєю веселістю та завжди був готовий взяти участь у різних пригодах разом зі своїми друзями. Одного дня, випадково виявивши старовинний ключ, Іванко вирішив розгадати таємницю, яку він приховував. Цей ключ, виявилося, відчиняв двері в невідомий казковий світ. Пройшовши через величезні дерев'яні ворота, Іванко потрапив у світ, де кожен кущ був чарівно освітлений, а пташки співали дивні, найкрасивіші чарівні мелодії. Це був світ надзвичайних тварин та магічних рослин. Літаючі зозулі стали його друзями, розкішно йому співали під час ранку, стояли величезні дерева, стояли там століття і були дуже великими. Але в цьому чарівному світі була й темна тінь, злий чаклун, який намагався захопити всю цю красу для себе. Іванко вирішив вступити в нерівний бій. Він хотів допомогти своїм друзям. Він вивчив древні заклинання, і друзі погодились йому допомогти. Поєднавши свої сили з літаючими зозулями та розумними кроликами, Іванко виступив проти злого чаклуна, врятувавши магічний світ від зникнення. Він не побоявся та став героєм серед своїх нових друзів та отримав неймовірний дар – ключ до серця чарівного світу. Закінчивши свою подорож, Іванко повернувся до свого улюбленого села. Але він не приніс з собою лише старовинний ключ. Він приніс з собою дещо безцінне – друзів нових та мудрість. І хоча Іванко повернувся до звичайного життя, серце його залишалося наповненим чудесами та добротою, якою він ділився з іншими. Так скінчилася ця велика та неймовірна казка про хлопчика на ім'я Іванко, який знайшов своє справжнє щастя, подорожуючи через чудовий світ.